Це двох, двохгодішний товстолобик, який на той рік, якщо за сезон він виросте, буде півтора кілограма.
З рибної ферми до справжньої фауни. Армію хвостатих готують на волю.
Три тисячі товстолоба штук і коропа около полтора тисячі.
Рибу вишуковують на випуск. Поряд інша черга зібралася. Це охочі скоріше відпустити товстолоба.
Это ж золото, это ж супер вообще.
Толстолобік – це одна це така унікальна риба, яка є водорослі. І буде запущена риба, буде самоочищення озера. Ну, якщо вже хтось там і спіймає собі на сковорідку рибину, то теж це хай собі буде.
Місцевий рибалка Володимир уже побачив майбутню здобич.
По-моему, коропчук.
Каже, раніше в озері лише плотва на гачок чіплялась. Тепер у чоловіка вогник в очах спалахнув. Так зрадів новим мешканцям водойми.
Можна приходити на рибалку сюди. <laughs>
Випускати рибу доручили дітлахам.
Тише, не бросай. Держи, держи.
Вони і склизькі, ну і просто приємно.
Ажиотаж большой, очереди, все пытаются внести свою участку.
Малеча займається справою, а у дорослих своя гра. Влаштовують фотосесію.
Возьмите рыбу в руки и посмотрите на камеру.
Крупным планом, да, рыба. Есть?
Рибалкам наразі до озера зась, бо санітари водойми ще кілька тижнів приживатимуться. Випускати хвостатих громада планує і надалі. У столиці близько чотирьох сотень заболочених озер, яким потрібна рибна терапія. Юлія Фінгарет, Віктор Сніжко, П'ятий канал.